В п'ятницю, восьмого червня, в Україні та Польщі стартував чотирнадцятий чемпіонат Європи з футболу Євро двадцять дванадцять. Варто відзначити, що коростенці є великими шанувальниками футболу. В місті діє декілька футбольних клубів. Популярним є футбол і серед дітей та підлітків, тому що задовго до початку урочистого відкриття фан-зони на танцмайданчику хлопці демонстрували своє вміння володіти м'ячем. Хто знає, може, з когось з них колись виросте новий Шевченко чи Рональдо. Під час відкриття міський голова Володимир Москаленко наголосив, що Євро двадцять дванадцять не стільки свято для футболістів, скільки для вболівальників.
На жаль, ми не є учасниками, наше місто Євро двадцять дванадцять, але будемо вірити, що колись в майбутньому, коли ми розбудуємося, ми теж будемо приймати гостей з всіх країн світу. От ми вперше зробили спільно, треба належно віддати підприємцю Грищенко, політичній партії комуністичній, міській владі, які, об'єднавшись, зробили таку фан-зону. Але ми вчимося всі разом. Це теж якби такий пробний варіант, який ми сьогодні в місті провели. Сьогодні небагато людей, але я думаю, що там завтра, післязавтра, особливо коли там уже піде така нормальна заруба футбольна, то вболівальники сюди прийдуть. Зичу нашій збірній Україні перемоги. Хоча я теж вболівальник з великим стажем, я, як це не прискорбне, не дуже вірю в цю перемогу. Хоча ми повинні показати характер цей. Я вірю в характер українських футболістів, наш український характер. Ну і, відповідно, зичимо гарної гри і перемоги. Ну, а нам, вболівальникам, отримати естетичне, спортивну насолоду від того, що будемо бачити. Тому я всіх вас вітаю з святом.
Фан-зона в нашому місті не дуже велика, вона розрахована на сто сорок п'ять чоловік. Щодня з восьмого червня по перше липня з дев'ятнадцятої до двадцять четвертої години фан-зона прийматиме шанувальників футболу. Два екрани дозволяють дивитися матчі з будь-якого боку. На території фан-зони є міні-бар, де можна придбати напої та злегка перекусити. Вхід до фан-зони безкоштовний, що вже саме по собі великий плюс. А з'явилась фан-зона в Коростені завдяки підтримці першого секретаря Житомирського обкому Комуністичної партії України, голови фракції ка пе у в Житомирській обласній раді Миколи Тимошенка. Саме він виступив спонсором. Та приїхати на урочисте відкриття Микола Тимошенко не зміг. Від його імені присутніх привітав однопартієць, депутат обласної ради від нашого міста Віктор Гордійчук.
Шановні присутні, шановні вболівальники, дійсно Микола Михайлович по своїй завантаженості не може сьогодні приїхати, але він разом з вами. Він мене просив вам передати найщиріші побажання. Я думаю, що це відкриття, можливо, воно не таке грандіозне, помпезне, як в інших містах, але тим не менше ми маємо надію, що це таким буде куточком, де кожен зможе прийти, поділитися своїми враженнями. І дійсно футбол, він об'єднує. Це Футбол – це така настільки захоплююча гра. Я думаю, що сюди будуть приходити молоді, дорослі, можуть порадіти за нашу команду, можуть чомусь і повчитися нашій команді. Ну, я не думаю, що ми так повинні якби песимістично. Я чомусь вірю, що збірна України повинна принаймні за призові місця поборотися. То буде все залежати від того, як ми будемо тут вболівати. Я бажаю, щоб ми були е, настільки е, ну, яскраво вболівали і підтримали, щоб збірна України стала призерами.
У кожного з нас вдома є телевізор, проте дивитись футбол краще в компанії. Тож фан-зона Коростеня відкрита для футбольних шанувальників. Вболіваємо за Україну разом.